А я до вас ще із однією новинкою від фабрики Yarn Art. Дивіться, які чудові моточки, сто п'ятдесят грамові із двадцятивідсотковим вмістом вовни. Дивимось більш детальніше, спочатку показую пров'язик, а потім уже по кольорам пройдемось. І кому який колір подобається, будь ласка, відразу робіть скрін. І номер вайбера для замовлення є в описі і в шапці профіля. А хто в місті Кам'янець-Подільський, завітайте до магазину і подивіться в реалі, пощупайте цю неймовірну красу. Починаємо. Спочатку зробили пров'язик із такого ось сіренького кольору. Виробник рекомендує і спиці, і гачок номер п'ять, тому ми не відступаємо. Зразки завжди намагаємося в'язати з того номера, який рекомендує виробник, для того, щоб подивитись. А потім вже можемо пофантазувати, як я вам, наприклад, показувала в пряжі Нака Париж або в пряжі Теді. Спочатку спиці виробника, а далі вже наша фантазія. Тому завжди всі зразочки, хто приходить до нас в офлайн-магазин, промаркеровані, який номер спиць використаний, для того, щоб ви бачили, як це буде виглядати. Але трошечки завжди вважайте на свою щільність в'язання. Дивіться, який чудовий получається пров'язик. Трошечки тягнеться в ширину, резиночка і лицьова гладь. Що стосується цього зразочку, то на ньому можна, от як саме ліцевою гладдю в'язати, так і можна якісь переплетення коси буде чудово дивитись. На відміну, коли яскравий більш меланж з переходами, повністю вкрадає всі візеруночки. Ще раз, моточок сто п'ятдесят грамів, двісті сорок метрів. Якщо перевести на сто грамовочку, то виходить, що в ста грамах сто шістдесят метрів, двадцять відсотків вовни, вісімдесят відсотків акрил. Дивіться, яка ніточка за товщиною. До речі, відразу в каталозі виробник подає ось такий варіант, уже зв'язаний з цієї пряжі. До речі, цієї кольору більш темнішого немає ще у нас в наявності. Можна зв'язати ось такий чудовий аксесуар собі на осінь-зиму. Ну і пройдемось по кольорах. Ще раз, дівчатка, хлопці, робіть скрин, кому який подобається. Камера трошки спотворює, тому буду на словах пояснювати, який же ж відтіночок ви насправді бачите. А хочете побачити більш реалістичні фото, номер вайберу, пишіть, буду відзнімати вам під різними кутами. Так ось, сіренький меланж, з якого зв'язаний пров'язик, дуже класний, підходить майже під всі образи, якщо зв'язати і під колір будь-якого одягу. Трошки замовляю зранку. Дивіться, ось такий бузьково, лиловий і ось такий, от знаєте, як просить. Да? От чому от денім, тому що денім, джинс, як вареночка. Ось такий морська хвиля. Він трошечки в реалі не такий темний, яскравіший, більш зеленкуватий. Як говорять, зелена бірюза.
Оцей колір дуже-дуже яскравий, він більш салатовий. На камеру він зелений, а насправді він такий яскраво неоново-салатовий для тих, хто полюбляє яркі кольори. Це просто бомба, мені подобається. А цей колір більш на камеру гарчичний, насправді більш такий жовто-оливковий, дуже цікавенький. Ну і знову ж таки класика, це коричневий меланж. Вартість моточка сто п'ятдесят гривень. Тому на аксесуари, на шапочки, на снудики, на капюшончики, капори саме те. Бажаєте замовити? Номер вайберу в шапці і в профілі, відправочка Укрпоштою новою пошт-, новою поштою кожного дня. Тому пишіть, будемо відправляти, а ви, звичайно ж, в'язати. А хто в'яже з новиночок, будь ласка, дівчатка, в коментарях, кидайте фоточки, якщо є можливість, завжди раді подивитись, що з нашої пряжі у вас виходить.